Доброго дня, у нас знову несправності. Нам потрібно замінити мідні шайби, хоча ми їх замінювали, але, е, але булькотить з другої форсунки, можливо, і з інших також, але в меншій мірі. М, бо не сухо повсюду. Пристали вони сильно, тут їх і не. Ага, ні. Дістаються. Це на обратку шайби. Так, зараз покажу. У нас тут є старі форсунки. Тут шайба стоїть знизу. Ми купили нові. Ось так це виглядатиме. Приблизно так. Ну і поставимо форсуночку. І все. У нас немає довгої головки. Ось знайшов таку. Потрібно доварювати щось і тоді викручувати. Викрутимо, замінимо шайби. Вже, я думаю, компресія буде нормальна.
Я ж не бачу толком, де варю? Та
Прилипач.
прилипає, ти бачиш? Та ти подивися. Глаза.
Фу. Димить.
Щось горить, щось димить.
Пластмаска ця. Гаряче ще ж.
Зроблено на совість.
Як би його зняти на землі, може доварити уже. Без наші плоскогубці.
Такий результат у нас.
Результат такий собі.
Зроблено як для себе. Доварюємо недоварене.
Шкварчить, каже.
Ну, все, ось такий результат.
Ти бачиш щось тут? Щось.
Трохи бачу щось.
Тут зазорки, да? Глаза. Туди не поліз, туди не поліз. Я думаю, може і буде держати.
Та буде.
Він тільки остине, да?
Угу. Ось такий результат. Така гільза наче.
Це удлиненный ключ. Удлиненный.
Ну все. Закалка маслом і нормально.